Із запалом та вірою в перемогу готуються до наступних змагань чемпіонату України. Тернопільський флорбольний клуб «Вікторія» повернувся з першого туру змагань. Упродовж двох днів вікторіанці змагалися у Львові із любителями флорболу з різних міст України, де двічі отримали 5 перемог із 6 можливих. Гравець команди Ю-16 Микола Ментух розповідає, такий результат отримати вдалося завдяки командному духу та вдалій комунікації між гравцями.
Всі хлопці старанно та серйозно ставилися до цієї поїздки. Тобто цей чемпіонат України регулярний – це є нашою основною метою на цей сезон, тобто його перемогти. Це дуже класний час, який проводиться в різних містах України, де ми граємо дуже дружній та крутий флорбол і показуємо, хто ми є насправді.
Здобути 5 перемог вдалося ще одній команді флорбольного клубу «Вікторія Ю-14». Гравець цієї команди Захар Дуць ділиться. На змаганнях суперникам забили 38 голів, 21 із яких реалізував сам хлопець.
Мені щастило попадати по воротах і багато бив. Важко було, тому що у нас було мало гравців і потрібно було дуже багато бігати і викладатися, а легше було забивати голи.
Попри перемогу, одна із команд зазнала поразки, бо у своїй категорії грала вперше. Дмитро Сластіон розповів, чого не вистачило, щоб повернутися додому із перемогою.
Я вважаю, що ми виклались на повну, але нам не хватило техніки та реалізації своїх моментів. Тому потрібно ще більше тренуватися. Тільки закінчився перший тур, ми зразу в процесі підготовки до третього туру. Ми викладаємося на тренуваннях на всі 100%, щоб в другому турі показати найкращий результат.
Щоб демонструвати успіхи, хлопці тренуються тричі на тиждень. Тренер вікторіанців запевняє, їхня сила в тому, що вони об'єднані та підтримують тісний зв'язок навіть поза тренуваннями.
Флорбол – це командний вид спорту, в ньому важлива взаємодія, і це те, що ми культивуємо в нашому суспільстві, що відносини, дружба, десь вміння себе стримати, там, переступити через себе, десь наоборот відстояти свою думку. Це ми культивуємо суспільство за рахунок флорболу, і хлопці вчаться дружити, жити спільно, там, їздити в поїздки на декілька днів.
Михайло Королик каже, досконалості меж немає, тому разом передивляться матчі, проаналізують попередні помилки та одразу почнуть готуватися до наступних змагань. Другий тур чемпіонату України планують організувати у кінці листопада, на початку грудня.